Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, Господь потребує тебе. З такими словами до молодих звернувся Святіший Отець. Папа Франциск назвав молодь полем віри, атлетами Христа, будівничими прекраснішої церкви та кращого світу. Чому така вартісна молодь для Божих справ і що саме вона може зробити? Про це поміркуймо сьогодні. Молоді потрібна церква, а церкві потрібна молодь. Що про це кажуть люди?
Що особливого може молодь принести в життя церкви?
Ну, це, напевно, перш за все, свої таланти, якусь свою активність, зрештою, свою молодість.
Думаю, молодь наше майбутнє, і молодь найперше може оновити, оживити церкву, дати якийсь новий подих, новий поштовх.
Зовсім не менше, навіть більше, може, як старші люди, тому що ну, молоде – це завжди щось нове, так скажемо, і є багато ну, в них ідей, мрій.
Молоде бачення, бачення нового життя. Вони не є консервативні, а прогресивні. Напевно, це молодь може принести в церкву.
Я думаю, що молодь може принести в життя церкви дуже багато чого. Особливо е, нове життя, е, нові е, способи молитви.
І так як алмаз має грані, так само і молодь може якусь грань показати в церкві із свого боку, яку тільки ну, з її, з її боку видно.
Для кожна церква якийсь новий дух, нове слово, якесь відживлення.
Якийсь новий живий вогонь або новий живий погляд на віру, на самого Христа.
На мою думку, молодь несе щире серце і відкриту свою душу на Божу любов і на Божу милість. Ми по-новому сприймаємо і по-новому дивимося на Святе Письмо, де Ісус говорить іменно до мого серця.
Я думаю, що молодь оживляє церкву, дає їй нове дихання. Ну, церква стає якоюсь більше сучаснішою, піднімає питання, які найбільше цікавлять молоді.
Молодь може принести себе в дар церкви, свою радість, свою безтурботність.
Я думаю, це насамперед свіжість почуттів, також простоту, тому що молодь завжди любить не ускладнювати, навпаки, спрощувати навіть те все, що було ускладнене протягом багатьох століть і різними традиціями.
Це ідея переказування старої незмінної віри в новий, живий і привабливий спосіб. Ось як визначає роль молоді в церкві архієпископ Чарльз Джон Браун, апостольський нунцій в Ірландії. Ієрарх вважає, що саме молоді здатні змінювати католицьку церкву в його країні, та й зрештою по цілому світі. Чим цінна та незамінна молодь у християнській спільноті? Детальніше про це отець Юрій Козловський.
Відомий є вислів президента Кеннеді, який він сказав, виступаючи зі своєю однією з президентських промов в роки його президентства, коли він сказав, звернувшись до всіх американців, кажучи, що не запитуйте себе, що держава може зробити для вас, а запитайте себе, що ви можете зробити для держави. І, і ця фраза, вона відгукується в дуже багатьох питаннях. І в нашому сьогоднішньому вона є також дуже, ем, дуже важлива, дуже об'єктивна. Не запитуємо, що церква може зробити для молоді, ми вже це питали на минулій програмі, а скажімо, що молодь може зробити для церкви. І тут можна відповісти все. Якщо ми подивимося на діяльність молоді в церкві, на роль, яку молодь відіграє у тілі Христовому, у тілі Божому, ми побачимо, що ця роль є надзвичайно важлива. Тому що, звичайно, що в церкві що відбувається? Відбувається служба Божа, відбувається, відбуваються святі тайни, відбуваються е, різні обряди. І, і це все якісь такі функції. Ми знаємо притчу, знамениту притчу Ісуса Христа, коли Він говорить про те, коли зерно впаде при дорозі, впаде на камінь, впаде в добру землю і так далі. І знаємо, що саме на добрій землі, на доброму ґрунті воно проросте і принесе плід. Отже, ми всі перед лицем Божим є діти, ми всі є молоді, ми всі є ось цим ґрунтом, в який Бог кидає зерна віри, зерна любові і чекає, що вони будуть проростати. Це не є щось, що стосується лише юності. Це стосується цілого нашого життя. І тому ми повинні завжди себе в церкві відчувати молодими, служити, немов би ми лишень молоді, немов би ми лишень вчимося, тому що ціле наше життя є часом, коли ми в справах віри, коли ми вчимося. Тому завжди в церкві дуже важливу роль відіграють молодіжні організації, молодіжні апостольства. Властиво, з особистого досвіду мушу сказати, що всі апостольські ініціативи, які в нашій церкві відбуваються, робляться молодими. Тому що саме вони відчувають ось цей вогонь, запал своєї віри, яка заставляє їх не сидіти на місці, а йти і щось робити. Це є справжня відповідь на заклик Христовий. Коли помирав папа Іван Павло Другий, одним, чи, можливо, останньою його фразою була фраза, звернена до молоді. Він каже, він сказав: «Ціле своє життя я вас шукав, а тепер ви прийшли до мене».
І розуміти цю фразу тяжко без розуміння контексту його життя. Він сам був молодим, він сам в своєму житті шукав Бога. І ці слова останні в його житті він сказав, немов від, від імені Господа. Хто шукає нас? Христос. Він за нами ходить. Він іде до нас там, де ми є, в нашому віці, в нашій ситуації. Але для того, щоб ми до нього прийшли. Молодь найбільше відповідає на ці е, виклики Христові. Так само, як папа йшов до неї, їхав по цілому світі, організовуючи дні молоді, зустрічаючись, проповідуючи, вони до нього прийшли провести його в останню путь. В церкві молодь приходить першою для того, щоб організовувати молитви, для того, щоб організовувати прощі, для того, щоб організовувати служіння. Перші диякони, які були вибрані апостолами після П'ятидесятниці, були спосеред молоді. І перший мученик, який життя своє віддав за Христа, був одним із наймолодших, дев'ятнадцятирічний хлопець Стефан. Молодь є найбільш активна, палаюча, яка готова і життя своє покласти за церкву і за Христа, так як це, наприклад, Стефан зробив. Навіть лише в нашому місці існують різні спільноти молодіжні, які наповнені молоддю, наповнені духом молодечим, які працюють, працюють з бідними, йдуть, допомагають, несуть бідним їсти, опікуються ними, працюють з каліками, які не можуть самі, неповносправні і каліки фізичні, які не можуть самі піти до церкви, не мають груп зустрічі, не мають де молитися, не мають з ким зустрічатися. Ми маємо молодь, яка працює з військовими, які йдуть у військові частини, моляться з ними, перебувають з ними, показують свій приклад. Ми маємо братства семінарійні, які йдуть в лікарні, в школи, зустрічаються з хворими. Всюди там, де виглядає, що Христа немає, що його менше, що його бракує. Саме молодь іде і виконує це служіння, фундаментальне служіння Христове. Саме семінарія є, можливо, найосновнішим місцем, де молодь, семінаристи збирають навколо себе викладачів і разом займаються богослів'ям, пізнанням Бога. Саме молодь є свідком, найбільшим, найкращим свідком присутності Христа. Якщо ми маємо парафію, в якій на службі Божій чи на інших якихось молебнях і інакших речах немає молоді, знаємо, що ця парафія є мертва. Вона є мертва не лише в часі, але у своєму служінні, тому що немає тих, хто служить. А це завжди у нас переважно виконує молодь.
Відповідальність – ось ключ до того, щоб почати впливати на життя. Саме тому сучасна молодь повинна бути відважною і наполегливою у реалізації своїх планів. А молодіжна спільнота – це те середовище, яке цьому сприятиме. Так вважає отець Ростислав Пендюк, голова молодіжної комісії У Ге Ка Це. Ми розповімо про одну з таких спільнот.
Мальовниче село Липівка, яке розташувалося на берегах річки Стримби, виникло далекого тисяча триста сорок дев'ятого року. Саме тоді, коли Галичина перейшла під владу Польщі. Оскільки у селі проживало багато осіб шляхетного стану, перша назва села – Ляцько-Шляхетське. Як повідомляють джерела, біля тисяча сімсотого року у селі була збудована і освячена церква Воскресіння Христового, яка активно діє і дотепер. З дві тисячі четвертого року парохом є отець Василь Фіголь.
Одинадцятий рік я є тут. Тут дуже цікава молодь і дуже енергійна, щось потребує завжди. І так як я від шкільних років, від, від дитячих років брав участь у таборах пласту, відновлювали, починали відновлювати гору Сокіл, їздив на вишколи пластові. Я весь час перебував у мандрівках, пізніше студентом брав участь в хорі архієрейському. І це все мені дало такий поштовх для того, щоб далі те саме продовжувати. Бо мені здається, що я є в тому віці, що колись був молодий, енергійний.
Парафія Воскресіння Христового є живою спільнотою, в якій важливий кожен.
Жива парафія – це люди, люди, які завжди шукають Ісуса Христа і знаходять Його у своєму ближньому, який потребує підтримки, любові, допомоги, взаєморозуміння.
У храмі прославляють Бога своїм співом три хори – Старший, Благовіст та Дитячий Глорія. При церкві успішно функціонують катехітична школа імені блаженномученика Симеона Лукача, спільнота матерів молитві та апостольство доброї смерті. Також тут діє молодіжна організація «Українська молодь Христові». Її коріння сягає тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме тоді митрополит Андрей Шептицький проводить у Львові свято молоді під закликом «Українська молодь Христові» і дає напутні слова.
Станьте апостолами тієї вірності Христові, яку ви торжественно прирекли. Почуття того піднесеного духа, тієї духовної вартости і рішучої волі в будучому житті бути вірним Христові передайте іншим. Андрей Шептицький.
Рух відроджується після виходу церкви з підпілля. Першу молодіжну християнську організацію «Українська молодь Христові» створено сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Львові.
Молодь – це є церква, і тому, коли є молодь в церкві, це є ще раз доказ того, що церква живе.
У Липівці великою мірою завдяки цій організації розвивається громадське і культурне життя села.
Організовувався футбольний турнір Того року у селі Липівка брало участь одинадцять команд.
Були на Хом'яку, молилися молитву за мир разом з Русланою нашою.
Прибирали село перед Паскою, центральні вулиці. Також недавно пофарбували перила моста в синьо-жовтий колір, ну і багато іншого вони роблять.
Також молоді люди прилучаються до різних акцій милосердя.
Кожен і житель села може долучитись до неї, принести одяг, продукти, засоби гігієни, іграшки. І це все ми відвозимо у дитячий будинок.
Христова молодь не може бути байдужою, коли вирішується доля України.
Знаючи, який тепер, теперішній час у нашій Україні, ми збирали продукти та різний одяг і, від, і відвозили у, у армію тим воїнам, які захищають та борються за незалежність України. Також жителі, які не змогли з певних причин поїхати до них і допомогти їм захищати на нашу Україну, вони у нашому храмі збирались та проводили різні вервиці, молились, співали за те, щоб не було ніяких жертв, все обійшлося мирно, спокійно, в любові.
Члени спільноти У М Х розповідають про те, як спільнота допомагає їм зростати в чеснотах.
Раніше я не ходила до церкви. Десь у віці дванадцяти років я почала ходити до церкви, бо захворіла була. І пожертвувала собі кожну неділю ходити до церкви. Також пізніше, вже десь в десятому класі, я прилучилася до діяльності спільноти. <clears throat> Спочатку трохи пасивно, але з часом я побачила, що це змінює моє життя, що це є цікаво. Тепер я стараюся долучатися до кожної акції, яку організовує спільнота. Люблю їздити в сиротинці, на табори з дітьми, хресні дороги, вертеп, ну і багато іншого, чого робить спільнота. В спільноті відчуваю себе потрібною і такою, якою можуть мене зрозуміти.
Я більше стала витривалою, більше можу, ем, допом... У мене виникло таке бажання більше допомагати іншим, зрозуміти те, що він відчуває, те, що він хоче чим поділитись, сказати.
Насправді спільнота допомагає реалізуватися дуже багато у житті. Тут можна навчитися настільки віри у Бога, напевно, що ми не зустрінемо ніде. Спільнота є дуже об'єднана. Багато зустрічей просто об'єднує нас.
За ці роки я побачив дійсно плоди, які отримують молоді люди з того, що вони приходять на зустрічі до храму Божого, на спільноти. Маємо вже вихованців, от, лідерів наших спільнот, такого гарного лідера, як Андрій Вахрушев, це студент нашої семінарії. Також він закінчив студію в Римі. І Отримав свячення з рук нашого патріарха Святослава. Дуже багато молодих людей стали добрими сім'янинами, в сім'ях прекрасно живуть. Це є наскільки великий багаж знань, отримання тої любові, того пізнання Бога, що через пізнання Бога вони стають дійсно тими правдивими дітьми Божими. І це є найбільше, що може бути для людини молодої.
Спільнота не тільки творить парафію живою, але й вчить молоде покоління бути апостолами, нести у світ Слово Боже і показувати приклад власним життям.
Стараюся доносити до людей щось нове, ну, навіть інколи просто заохотити прийти в неділю на церкву, на літургію. Теж відчуваю себе, що хоч чимось допомагаю е, церкві.
Завжди в центрі має бути Христос. І коли розуміємо, що центром всього є Христос, тоді не боїмося бути апостолами.
Я вважаю, що церква наша живе, парафія направду є наша жива, тому що молодь прославляє Христа у молитвах і в своїх ділах.
Майбутнє України великою мірою залежить від вас і від тієї відповідальності, яку ви зумієте взяти на себе. З такими словами звернувся до молодих святий Іван Павло Другий. Пропонуємо відчути серцем молитву, яку записали молоді німецькі українці зі спілки української молоді під час Майдану. Над кліпом працювали на каналі Т В І.
Ти пам'ятай, предки твої прийняли правди Божії і в вірі знайшли силу. Алілуя. З Христом, з мечем ішли у бій і захищали нарід свій, віддали все з любов'ю. Алілуя. Алілуя, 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 Алілуя.
Переглянути наші програми та більше дізнатися про нас ви зможете на сайті апостол крапка ів крапка ю а. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!